Українська мова, уроки 13-14, частина 4. Тема: іменники, що мають лише однину чи множину. Подовження приголосних в орудному відмінку іменників жіночого роду. Тема уроку з читання: Пауль Маар, що не день, то субота. Налаштуємося на урок української мови, переглянувши відео з афірмацією. Прослухайте та повторіть.
Хто є хто, я не питаю, рід миттєво визначаю.
Спробуємо з вами встановити відповідність між іменником та характеристикою іменника. На морях визначаємо, істота чи не істота. Так, це не істота. Визначаємо з вами рід. Рід визначаємо в однині, так, у називному відмінку. Море, воно середній рід. Так, ми вже бачимо, що це друга характеристика, але все-таки перевіримо. На морях моря – це множина, так, і вжито у місцевому відмінку. По дорозі, так, це в нас також не істота. Визначаємо рід. Дорога, вона жіночий рід, вжито в нас. Так, в однині, і це в нас місцевий відмінок. Коваля – це істота, так, а ми бачимо, що в нас лише одна характеристика, назва істот. Отже, це істота, коваль, чоловічий рід, однина і вжито у родовому відмінку. І останнє ножиць. Так, це не істота, але цей іменник нас вживається лише у множині, і, відповідно, ми рід визначити не можемо. А відмінок у нас родовий, так. Попрацюємо з вами із текстом відзнайка. Більшість іменників змінюється за числами, уживаються в однині та множині. Проте деякі іменники мають лише одну форму. Тільки в однині вживаються іменники золото, нафта, Київ, Дніпро, краса, охайність тощо. Лише у множині вживають іменники парфуми, черкаси, гроші, канікули тощо, а також назви парних предметів або таких, що складаються з декількох частин, наприклад, окуляри, ножиці, меблі. Іменники, що мають форму лише множини, за родами не розрізняють.
Отже, скажіть мені, будь ласка, за чим у нас змінюється іменник? Чи є такі іменники, які можуть вживатися в одному числі або лише в однині, або лише у множині? Наведіть мені приклад іменників, які вживаються лише в однині. А наведіть мені приклад іменників, які вживаються лише у множині. Попрацюємо з вами із наступним завданням на закріплення. Випишіть іменники, що мають лише одну форму. Сад. Так, може вживатися як в однині, так і в множині. Сади не підходить. Молоко вживається лише в однині, тому записуємо там, де в нас лише однина. Врода. Так, множина вроди, тобто це слово в нас має і однину, і множину. Зошити. Так само у нас вжито і в однині, і в множині. Зошит – однина, зошити – множина. Море. Так, цей іменничок вжитий в однині, а множина – моря. Гості. Так, це в нас вжитий іменничок і вживається у множині, і в однині. Гості, гість. Честь. Так, вживається лише у однині. Запишемо з вами. Канікули. Так, цей іменничок вживається лише у множині. Карпати. Також вживається лише у множині. Азія. Лише в однині. Парта. І в однині, і в множині. Парта, парти, іменини. Так, лише у множині. З цим завданням ви впоралися на відмінно. На сьогоднішньому уроці ми ще з вами прочитаємо навчальну одиницю, де у нас має бути в орудному відмінку подвоєння. Отже, в іменниках жіночого роду з нульовим закінченням у початковій формі ніч, піч, сіль, вість, радість, любов в орудному відмінку однини перед закінченням «ю».
Пишемо апостроф, якщо основа закінчується на губний приголосний і на «р». Ким чим? Кров'ю, верф'ю, матір'ю. Пригадайте губні приголосні. Мнемічна фраза мавпа був. Подвоюємо букву на позначення приголосного, якщо перед ним голосний звук. Ким чим? Роллю, віссю, піччю. Подвоєння не відбувається, якщо основа закінчується збігом приголосних. Радістю, сміливістю, скатертю. Поставте відео на паузу, прочитайте 3 рази навчальну одиницю, на четвертий раз спробуйте відтворити те, що запам'ятали. Ну що ж, а зараз попрацюємо із мовним тренажером та напишемо іменники в орудному відмінку однини, користуючись правилом. Отже, ніч. Так, ми подвоюємо букву на позначення приголосного, бо тут перед ним є голосний звук. Отже, ніч, чим, ніччю, сіль, чим, сіллю, так, тінь, чим, тінню, те саме правило, мазь, чим, маззю, також ми подвоюємо те саме правило, тобто ми подвоюємо буковку на позначення приголосного, якщо перед цією буковкою, перед приголосною у нас голосний звук. Розберемо з вами другий стовпчик. Вість. А тут у нас збіг приголосних с, т. І тому в нас подвоєння не відбувається. Чим? Вістю. Честь. Чим? Честю. Кисть. Чим? Кистю. Жовч. Чим? Жовчю. Добре. І третій рядочок. Вісь. Чим? Віссю. Так, подвоюємо тут буковку. Міць. Міцю. Так, також подвоїмо буковку. Міль. Міллю. Любов. Любов'ю. Так, а тут ми пишемо апостроф, тому що в нас слово любов закінчується на губний приголосний В. Отже, любов чим? Любов'ю. Перевірте, чи правильно ви записали.
Чудово! Перегляньте фрагмент мультфільму «Крихітка єнот». Поміркуйте, що допомогло єноту потоваришувати зі звіром у ставку.
Синку, йди до ставка, але не бери палок. І не кривися, а посміхнись. І більше нічого? Ти впевнена? Так, я впевнена. Тільки ти не такий вже й поганий. Ти, який сидить у ставку.
Як ви думаєте, що допомогло єноту потоваришувати зі звіром у ставку? Так, йому допомогла привітність. Прочитаємо з вами наступний текст і заповнимо де слід пропуски. Привітність, так, літера И. Одна з норм етикету. Правильно, крапочка, тому що в нас закінчення йде речення і початок наступного речення. Привітність, так, літера И знову ж таки пропущена. Привітність передбачає доброзичливість до співрозмовників. Вихована людина дарує всім привітне, так, літера И, слово й щиру усмішку. Молодці, крапка. Частіше всміхайся, піднімай усім настрій. Усміхнешся, ся, так, ми пишемо разом без м'якого знака. Й у відповідь отримаєш теж усмішку. Отже, запишіть у робочому зошиті сьогоднішнє число, класна робота, вправа 7. Перепишіть виділене речення. Привітність передбачає доброзичливість до співрозмовників. А тепер підкресліть граматичну основу.
Так, що привітність, що робить, передбачає. Передбачає що саме? Доброзичливість, так, це в нас буде додаток. Доброзичливість до кого? До співрозмовників. Це також буде додаток. Назвіть відмінки іменників та число, у якому вони вживаються. Привітність, називний відмінок, однина. Доброзичливість, знахідний відмінок, однина. Співрозмовників, так, родовий відмінок і вжите в нас тут слово у множині. Чудово! Прочитайте зразок відмінювання іменника, додаючи питання, і зверніть чергування із О на подвійне закінчення родового відмінка. Називний – хто що привітність, родовий – кого чого привітності, привітности. Давальний – кому чому привітності, знахідний – кого що привітність, орудний – ким чим привітністю, місцевий – на кому на чому, на привітності і кличний привітносте. А зараз спробуйте за таким самим зразком провідміняти усно іменники чесність, радість. Поставте відео на паузу і виконайте це завдання. Чудово! Запишіть у робочому зошиті вправа 9. Перегляньте презентацію зі словниковими словами, повторіть їх та запам'ятайте.
Комп'ютер, на пам'ять, 50, 50, 500.
Запишіть ті слова, які ви запам'ятали.
Підкресліть у цих словах букви на позначення губних приголосних. Пригадуємо губні приголосні. Мнемічна фраза мавпа був. Чудово! Закриваємо робочі зошитки. Сторіночка 3 у підручнику. Ви знаходитеся на сторінці бою зі змієм. Відчуй себе героєм. Виграй бій з підступним змієм. Перемогу здобудеш, якщо виконаєш усі завдання правильно. Маєш на це 4 хвилини. Поставте відео на паузу. На телефоні поставте 4 хвилинки і виконайте це завдання. А тепер візьміть ручку іншого кольору та перевірте себе. Молодці! Чудово попрацювали сьогодні.